Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді презентуємо вам свіже надходження. Американський позашляховик Kia Sportage 2015 року випуску у гарному чорному кольорі, гарненько затонований, з рейлінгами. Приїхав зі Штатів один власник в Україні, приїхав повністю цілим. Мається лише один косметичний підкрас по крилишку по задньому і все. Все остальне залізо в нього рідне, заводське, немає більше перефарбованих елементів, ніде нема шпакльовки і так далі. 17 легкосплави. Ну, виглядає в цілому непогано, як на свої роки. Десь, якщо там дуже, дуже придивлятись, можна знайти пару сколіків або пару якихось мікроцарапинок, ну, то все мілочі. Салон текстильний, теж в темних тонах, дверні карти чисті, охайні. Спереду ситуація теж доволі непогана, все відповідає своєму року, своїм цифрам пробігу. 4 електросклопідйомнички, допомога при спуску, Active Eco режим їзди для любителів поекономити. Мультифункціональне кермо, тут же управління круїз-контролем, автоматичне світло, кондиціонер, мультимедійка штатна, є Bluetooth, є виходи під AUX, під USB, багато подушок безпеки. Заведемо. Чек не горить, тільки підспущене якесь колесо і все. 90 майже 4 тисячі миль пробігу, рідного, ніде не змотаного. Газик, я думаю, ви побачили, він є, він прописаний в документи. Тому, будь ласка, можна економненько рухатись. Мотор по класиці, 2,4 атмосферник на автоматичній КПП і повному приводі з блокуванням. Так виглядає він всередині. Машинка безпроблемна, буквально там скільки 4 тисячі назад була заміна мастил фільтрів. Колодочки також трошки раніше мінялися, акумулятор мінявся. Ну, в цілому машинка доглянута, охайна, сімейна, не вимагає якихось важливих термінових дорогих вкладень, все в неї працює, кондьорчик дує, мотор працює рівно, без зауважень, коробочка також. Тому, хто шукав повнопривідний варіант на грядущий зимній період, дуже рекомендуємо, приїжджайте подивитися вживу.